Неділя, двадцять восьме квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У наступні півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині у студії Євген Коптів. Вітаю. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Під атаками дронів та артилерійським вогнем вони вивозять з нуля поранених. Про роботу евакуаційних бригад наш фронтовий репортаж. Не пропустіть. Довжелезні черги та закриті двері у низці європейських країн припинили роботу українські консульства. Чи дійсно обмеження лише для чоловіків? Мумія просто у житловому дворі. В одному зі спальних районів Дніпра знайшли людські рештки. Звідки вони там взялися і чому місцеві їх так довго не помічали? Не пропустіть наш матеріал. Знову можуть бігати та грати у баскетбол. У Дніпрі на професійному майданчику зійшлися спортсмени, юніори та військові, які втратили на війні ноги. А налаштувати пластикові ноги їм допомогли такі ж військові протезисти. Під атаками дронів, артилерійським і мінометним вогнем вони завозять на нуль і вивозять звідти своїх побратимів. Нерідко з бойових завдань забирають важко поранених. А головне, про що думають, як швидко та без втрат доставити військових до стабілізаційного пункту. Далі репортаж про бійців сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Як попри полювання на них росіян вдається зберегти життя захисникам. Репортаж Марка Ручки.
Кузов залитий кров'ю поранених воїнів, побита уламками ворожих снарядів машина.
Шановні, одинадцята година ночі.
Так з нуля вивозять поранених бійців.
Ми їдемо на позиції. Під покровом темряви так безпечніше.
Сьогодні говоритимемо з військовослужбовцями сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Зокрема, це репортаж про бійців, які, попри інтенсивні обстріли, вивезли з поля бою вже десятки важко поранених побратимів. На цих світлинах багажник машини Сергія, закривавлена амуніція поранених, катетери та ампули із медичними розчинами. Так вона виглядала після евакуації воїнів.
Кожен маршрут він є найнебезпечнішим, тому що можуть в будь-який момент застати обстрілом.
Військовий вивозить на нуль своїх побратимів, каже, одне із найскладніших завдань – зайти і вийти.
Постійно дрони висять в повітрі і зачасту вони там скидами питаються, ну, зробити поранених, щоб ще більше людей прийшло на допомогу і якомога більше урон нанести.
В машині Сергія усе, що може світитись, заклеєно плівкою. Головне проїхати так, аби ворог не засік автівку.
Їздимо в приборі нічного бачення, і всі лампочки, які світять, вони відблискують і нічого не видно. Тому заклеєно все, що може світитися.
На початку вторгнення Сергій був в піхоті. Згадує, один із найскладніших штурмів тривав близько десяти годин. Нині через контузію не бачить на одне око. Попри це, досі на фронті. Зараз, каже, робота не менш важка, але більш відповідальна.
Їдеш, так, спостерігаєш за обстановкою, де більше стріляють, може якийсь інший маршрут вибрати, ну, на вдачу.
Про те, як вивіз чотирьох поранених за один раз, розпитуємо побратима Сергія Олександра. Чоловік пригадує, тільки-но завіз групу на передову, як отримав повідомлення, потрібно терміново вертатись.
Спочатку скиди, а потім мінометний, мінометний обстріл почався. Це трапилось буквально, як я від'їхав, за п'ять хвилин, може, що вже по радійки мені передали, треба вертатися за, за цим, за пораненими.
Серед чотирьох поранених один був тяжкий. Шлях від передової був непростий, людей вивозив буквально під ворожими снарядами.
Бачиш розриви, і ти знаєш, що тобі туди їхати. Ти береш і їдеш, тому що там хлопці. Все, крапка.
Найважливіше для Олександра – результат. Каже, відчуває полегшення, коли розуміє, що операція успішна.
Коли вже вивіз пораненого, який вже не надіявся на те, що колись вийде звідтіля.
На цих пікапах військові і вивозять поранених з позицій, найтяжчих намагаються вмістити в кузов. Максимум в цю машину військові вміщували до восьми-дев'яти людей. А ось тут і досі видно побите скло внаслідок чергової евакуації. Машини в цій роботі відіграють одну з ключових ролей, тому одну з автівок обладнали спецзахистом.
Обладнали таку решітку, поставили, ну і е, безпосередньо із швелера, швелера і дообладнали бампер.
Утім, форс-мажорів не уникнути. Під шквальним вогнем на шаленій швидкості Олександр вивозив військових. На одному з поворотів не втримав кермо, заблокувало колесо.
Це все в, в нулі. От.
І ви прям там ремонтували?
Да, і почали, да. Та машина поїхала, відвезла групу далі, а я з побратимом стали, стали вирізати, щоб вигнути назад його.
Сам Олександр Пасічник до повномасштабного вторгнення мав чимале господарство на вісімдесят п'ять вуликів. Утім, у двадцять другому покинув бізнес, попередив дружину і двох дітей та пішов до Т Р О. Свою ж роботу тут по-скромному применшує.
Герої – це ті, хто там полягли, то герої. А ми робимо свою роботу.
Припиняти допомагати армії категорично не можна, кажуть бійці. Потреб чимало, тому розраховують на рідний народ, який захищають. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Дихаюча тканина, надійна фурнітура, зручна модель. Штаб допомоги мобілізованим «Інтерпайп» третій рік поспіль закуповує літню форму найкращих виробників для своїх співробітників, які воюють на фронті. Чим вона відрізняється від форми, яку видає держава, наш Владислав Авдієнко розпитав безпосередньо у військового. Металург в минулому, а нині артилеріст, відверто розповів про свою роботу та побут.
Терористи на чолі з Гіркіним захопили Слов'янськ та Краматорськ. Була задача вибити їх з цих міст.
Олександр згадує, як з побратимами звільняли Донеччину. дві тисячі чотирнадцятого чоловік пішов добровольцем в АТО. Після демобілізації працював бригадиром на виробництві коліс «Інтерпайп». Та в цивільному житті затримався недовго. У дві тисячі двадцять першому підписав контракт. Повномасштабну зустрів на Мар'їнському напрямку.
двадцять четвертого лютого, коли вони посунули, ми, в принципі, майже не посунулись, тримались ну, достойно. Ми багато, багато знищили техніки, багато особового складу ворога, тобто хоч сили там були десь один до семи.
Воїн-артилерист, командир гармати, допомагає стримувати ворожі штурми на найгарячіших ділянках фронту.
Не, не зря нас називають боги війни. Звичайно, зараз війна змінилась. Зараз дуже багато безпілотна ця авіація, безпілотники, дрони з самоскидами. Але артилерія як була, так і є. Це, ну, найпотужніша зброя, яка є.
Сьогодні Олександр приїхав в «Інтерпайп» по нову літню форму, адже на фронті вона зношується дуже швидко.
Десь біжиш, ховаєшся в укриття, ти десь зачепився, там об щось металеве, ти розірвав, якусь техніку, щось десь тут штовхнути, щось ремонтуєш ти. Е, ну, я, наприклад, ну, там, по артилерії то дуже багато треба усюди лазити, ти весь в мазуті. Ну, тобто форму десь раз в три-чотири місяці потрібно міняти.
Форма, яку видає роботодавець, на порядок відрізняється від державної і за якістю, і за ціною.
В цій формі ЗСУшній, ну, тіло майже не дихає. По-друге, е, оці, ну, типу молнії, е, вони завжди ламаються. Е, ну, така якість, е, нічого не зробиш. Я ж кажу, що коли немає вибору, звичайно, ти носиш те, що тобі дають.
Компанія «Інтерпайп» з початку повномасштабної забезпечує всіх своїх працівників у війську амуніцією, постійно аналізує пропозиції та збирає фідбек від оборонців, тож добре розуміється на їхніх потребах.
Це саме те, що хлопці просять, тому що вони не люблять кітелі. Це дуже комфортно, коли в тебе тут тоненька тканина, в тебе дихають руки.
За три роки адресної допомоги бійцям набули серйозної експертизи з військових закупівель та сформували пул надійних постачальників.
Зараз у нас вже великий склад, у нас зміна сезонів, у нас вже ми дуже добре розуміємося на постачальниках, ми розуміємося, кого якої якості, тому що розуміємо, державі дуже важко забезпечити якісним, класним амуніцію всіх хлопців, які служать. Тому ми, як компанія, вважаємо це наш обов'язок.
Перед покупкою великої партії форму протестували у польових умовах та впевнились в її якості та зручності. Олександр вибором штабу задоволений і якістю,
Вона дихає.
Е, Вона легка, вона дихає, вона, ну, вона дуже зручна.
І зручністю, зокрема великою кількістю карманів.
Це дуже зручно, коли на тобі бронежилет і потрібно якусь дрібничку покласти. Вони також тут є маленькі кармани, де застігаються вони на, саме на блискавку. Оскільки я командир гармати, то в мене там якісь маленькі блокноти, куди я роблю свої записи. І це дуже важливо, ну, не втратити, не загубити. З звичайного кармана вона може випасти.
Форму в цьому році штаб закупив українську, а літнє тактичне взуття пливе з Америки та Канади, бо на вітчизняному ринку поки альтернативи не знайшли.
Велика дяка, звичайно, компанії «Інтерпайп». Це вже не перший раз мене повністю забезпечують формою, там, взуттям, всім необхідним, що мені треба. Час іде, і, а ставлення компанії не змінюється, завжди є допомога.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Довжелезні черги, закриті двері та гучні скандали. У низці європейських країн припинили роботу українські консульства. Усе через наказ Міністерства закордонних справ. У відомстві вирішили заборонити доступ до послуг громадянам призовного віку. Чому? Чи дійсно обмеження лише для чоловіків? І до чого тут новий закон про мобілізацію? Наша Катерина Нічик спробувала розібратися.
Зачинені двері та довжелезні черги у низці європейських міст припинили роботу українські консульства. В очікуванні роз'яснень люди годинами стоять у черзі. Доходить до скандалів. Причиною всьому обмеження, введені Міністерством закордонних справ для чоловіків призовного віку. Згідно розпорядження Ем Зе Ес, за кордоном вони зможуть оформлювати лише посвідчення для повернення в Україну. Решта послуг будуть недоступними. Це, зокрема, оформлення чи продовження терміну дії паспорту, довіреностей, засвідчення копій документів та реєстрація актів цивільного стану.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює у нас в країні війна.
Водночас нардепи позицію міністерства не поділяють, кажуть, таких правок до закону про мобілізацію навіть не обговорювали.
Ем Зе Ес, я не пригадую на жодному комітеті з приводу коментарів, правок, які відносилися до законодавства, до змін закону про мобілізацію. Тому е, я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за три місяці фактично незаконно видали, чи напівзаконно видали такі розпорядження, які мають дуже сумнівну, е, сумнівний результат.
Зняти ж обмеження обіцяють вже після вісімнадцятого травня, коли вступить у дію оновлений закон про мобілізацію. Водночас у Ем Зе Ес додають, заяви, подані до двадцять третього квітня, консульства розглянуть у повному обсязі. Утім, строки не оголошують. Тим часом у всіх установах і досі зберігаються черги. У них, до речі, і жінки, і чоловіки. Отримати послуги не може жоден громадянин України.
Катерина Нічок та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Мумія просто у житловому дворі. Моторошна знахідка у Дніпрі. В одному зі спальних районів міста між гаражами знайшли людські рештки. Звідки взялися і чому місцеві їх так довго не помічали? Невже хтось підкинув тіло? І що каже поліція? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Цей тихий район Дніпра вже тиждень стоїть на вухах. Місцеві приголомшені страшною звісткою.
Пацики нормально.
Смотри. Там и скелет тупо.
А, так это давно уже.
И ты ходил, вот это вот это все.
Блядь. Прикинь.
Скелет.
Просто під вікнами багатоповерхівки біля гаражів кілька тижнів лежало тіло людини. Саме на цьому місці і знайшли рештки тіла невідомої жінки. Місцина дуже людна, тому як жителі могли тижнями не помічати труп – справжня загадка для всього двору. Місцеві буквально у шоці, кажуть, не чули ані галасу, ані підозрілого шуму.
А так ничего не слышно было, ни криков, ни... Но балкон открытый, если б что, я б слышала.
Не відчували й характерного трупного запаху.
Если стоять под гаражом, вот рядом с ним, когда я там был, то его слышно. А если вот как мы с вами общаемся, то ничего такого не было. Вопрос тому, кто ходит по кустам, чтобы их искать. Я когда вот езжу на машине просто вверх по горке, я, в принципе, особо налево не смотрю. Там кусты, гаражи.
Рештки ж тіла знайшли випадкові перехожі. Вони й викликали поліцію. Однак встановити, від чого загинула жертва, одразу неможливо. Тіло розклалося настільки, що невідома навіть стать.
Видел издалека, что кучу коробок, все это было обмотано, и как видел, как перекладывали вот часть, можно сказать, как руки, как кость обгоревшая была.
Рештки вилучили та направили на експертизу.
Зараз слідчі за вказаним фактом відкрили кримінальне провадження. В рамках відкритого провадження буде призначена експертиза для встановлення належності знайдених кісток. Триває досудове розслідування. Працюємо над тим, аби встановити причину смерті, особу та всі обставини.
А от дворами вже ширяться моторошні чутки. Як люди тижнями могли не помічати труп, що лежав просто в них під носом? Невже тіло підкинули?
Говорят, что пролежало около двух недель, но я сомневаюсь, что оно было именно здесь. Вероятнее всего, его подкинули утром, потому что здесь очень много людей ходит, здесь тоже люди живут. Я сомневаюсь, что вы за две недели бы здесь не нашли. Поэтому, скорее всего, его утром подкинули, и утром же его и нашли.
Спокою мешканцям не дає і причина смерті загадкового небіжчика. Був це нещасний випадок, чи на районі з'явився маньяк?
Пошел в последнее время слушок за человека с топором. Да, есть, ну, сколько мы проходили последние пару дней, что у нас в компании, что среди взрослых уже людей говорят за какого-то человека с топором. Что здесь, да, где-то по району по ночам ходит.
Доки судмедексперти встановлюють причини смерті, звідки взявся загадковий труп та як опинився серед житлового двору, залишається тільки здогадуватися. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Навчитись тримати удар і давати відсіч кривднику. У Дніпрі для жінок запровадили курси із самозахисту. Інструктори навчають з нуля. Програма розрахована на будь-який рівень підготовки. Тож чекають і жінок, і дівчат. Як саме навчають, де записатися та чи є ажіотаж. Дивіться.
Була ситуація ще, коли я навчалась в університеті, я пізно поверталась додому і не помітила, як позаду мене дуже нахабно і швидко йшов чоловік. І він затиснув обличчя рукою і забрав мобільний телефон з карману. І якби я знала, як реагувати на той момент, можливо, ісход був би трошки інший.
Аби таких жахливих ситуацій в житті Марії більше не трапилося, вирішила навчитися самообороні. Зараз вона проходить курс із восьми занять. Тут завдяки наполегливості та увазі вже може похизуватися успіхами. Зокрема, стала більш витривалою та навчилася блокувати удари.
Ми, власне, займаємось тим, щоб створити з себе такого маленького внутрішнього стійкого бійця, який у випадок критичної ситуації міг би дати відпор, відпор або, ну, мінімально врятувати себе від чогось. Стосовно витривалості проблем немає, бо це така річ, яку можна напрацювати, а от психологічно якось, не знаю, уявити себе в критичній ситуації, зрозуміти, як ти будеш діяти, дуже важко.
Жахливий досвід має і Ілона. Побороти свої страхи вирішила через заняття із самооборони.
Мені на тоді було вісімнадцять років. За мною піднялися в моєму під'їзді на п'ятий поверх та мене пограбували. Це було дуже, ну, неочікувано, я дуже злякалася. І я на тоді не розуміла, що потрібно, як діяти. А, тому, ну, були нанесені невеличкі, але телесні пошкодження. А на сьогоднішній день я розумію, як я, ну, потрібно було би поводитися, що потрібно було робити. Там, і в першу чергу це не панікувати, а включати холодний розсуд.
Проєкт створили жінки. Кажуть, як ніхто інший знають, ситуації з подібними нападами не поодинокі. Тож жінки та дівчата мають почуватися впевнено та захищено, особливо у такий непростий для країни час. Тим паче, що у більшості чоловіки, брати та діти захищають нашу країну на передовій.
Прилаштовані абсолютно до будь-кого для дівчат від чотирнадцяти років, без обмежень. Ми намагаємось вчити не стільки спортивним прийомам, скільки прийомам, які можна дійсно використати в реальному житті, розуміючи, що на вулиці ніхто не буде дотримуватись якихось спортивних дотацій.
На заняттях кваліфіковані тренери розказують і про психотипи нападників, розбирають основні помилки під час самооборони, її межі та інші важливі аспекти самозахисту. І тільки після цього учасниці проєкту вчаться, як правильно падати, бити та захищатись.
Ми вирішили створити щось абсолютно нове, відмінне від того, що вже існує. Це групи, які орієнтовані тільки на жінок, і групи, які будуть діяти постійно. Тобто один набір закінчився, почався інший. Тобто завжди у тих, хто хоче займатися, буде до цього доступ. Ми впевнені, що актуальність висока.
Не менш важливо розраховувати не тільки на свою силу, а й вміти поводитися із гаджетами для самозахисту. Серед таких кубутани, перцеві балончики та персональна сигналізація. З ними на заняттях також знайомлять дівчат і допомагають підібрати ефективні, надійні та прості у застосуванні девайси.
Тобто ось таким звуком, якщо людина, ну, чисто з психологічної точки зору, якщо людина чує такий звук, вона одразу може заклякнути на кілька секунд, і цих кількох секунд може бути достатньо для того, щоб порятувати своє життя. Ніж може слугувати і як стропоріз, бо ним можна перерізати, наприклад, ремінь в авто, і також він оснащений склобиєм, тобто можна його використати у випадку, якщо ви застрягли в автомобілі.
Одне з головних завдань тренерів – додати впевненості жінкам, щоб ті почували себе у безпеці.
Для мене це в першу чергу як безпека <clears throat> себе, безпека моєї дитини, тому що на сьогоднішній день, коли вночі більшість жінок ходять з людьми в укриття, мало може статися все, що завгодно.
Не хотіла, щоб така ситуація трапилась в подальшому в житті і щоб я не знала, як реагувати.
Не менш важливі на таких заняттях і психологи, тому в майбутньому організатори планують залучати спеціалістів, які зможуть вислухати жінок і допомогти їм побороти свої страхи.
Ці курси можуть дійсно допомогти побороти страх, тому що коли людина а, а, розуміє себе, вона може бути у, у, цьому, у цій ситуації зі страхом один на один і не, не втрачати опору на себе. Так? Тому що тут буде і контакт фізичний, так? І контакт з собою буде у жінки, коли вона буде в процесі навчання цього курсу.
Організатори кажуть, недостатньо уникати небезпеки, треба бути і морально, і фізично до неї готовими. Саме тому дівчат запрошують на ці курси. Вони проходять у Дніпрі щоп'ятниці та щосуботи. Групи охочих поповнюються постійно. Записатися на заняття по самообороні можна за посиланням, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Знову бігають та грають у баскетбол. Уперше на професійний спортивний майданчик вийшли тринадцять військових, які на війні втратили ноги. На спеціальних протезах чоловіки дали фори юнацькій збірній. А налаштувати пластикові ноги їм допомогли такі ж військові протезисти, які самі не мають кінцівок. Із подробицями Тетяна Заєць.
Швидка передача, продовження атаки та результативний кидок по корзині.
На професійному спортмайданчику міні-баскетбол юніорська збірна грає проти бійців Збройних сил України.
Я снова могу бегать, я снова могу играть в баскетбол, футбол.
Ельор Абдулоєв, український військовослужбовець, після поранення та втрати ноги вперше за останні кілька років зміг взяти участь у серйозному спортивному заході.
На обычной протезе бегать особо не получается, а на этом просто шикарно. Вы когда бежите, он идет, сжимается и вас выбрасывает вперед. То есть вы бежите еще быстрее.
двадцятишестирічний боєць, як і кілька десятків інших військових, стали учасниками масштабного спортивного протезування.
Хлопці, які проходять службу, вони його хвалять, тому що на пересіченій місцевості саме він максимально м'який, амортизуючий.
Олександра Мостипан демонструє суперсучасний силовий протез. Керівниця реабілітаційного проєкту разом із командою прибула у Дніпро зі столиці спеціально задля доброчинної справи.
Держава покриває саме звичайні протези, які людина може використовувати в повсякденному житті, але, як ми бачимо, вік хлопців, да, їхню активність, вони надзвичайно люблять різноманітні види спорту, багато з них, більшість проходить далі службу, тому ми, як громадська організація, зрозуміли, що звичайних протезів недостатньо, знайшли виробників, які саме роблять високофункціональні протези.
За програмою підтримки бійців з ампутаціями вже встановлено сто двадцять протезів, додають доброчинці. Це силові і бігові. Військові подаються саме на ці два види через їхню функціональність та витривалість. Безпосередньо у Дніпрі встановили двадцять шість таких спортивних конструкцій.
Я встановив на стопу від Левітей, встановив адаптер, щоб підігнати висоту для його росту.
Для опанування спортпротезу достатньо п'ятнадцять хвилин, говорить протезист Олександр Кушниренко. Колишній військовий два роки тому також втратив кінцівку. Нині разом із командою реабілітологів допомагає таким, як сам.
Я знаю, як це хотіти бігати, але не мати змоги бігати. От. Це до мене дуже, дуже близько, дуже знайомо, тому я от вирішив. На своєму опиті все розказую, як я робив це.
Коли конструкцію встановили, боєць має випробувати її в силових вправах та на біговій доріжці. У разі дискомфорту протез налаштовують індивідуально, а потім його віддають у постійне користування бійцю.
Я думаю, що не так буде культя втомлюватись від е, пересування на протезі, бо ну, я, я багато ходжу. В гаражі щось роблю, там щось треба важке підняти, блін, мабуть, не знаю. Ну ладно, підніму, поки ніхто не бачить. От, боявся, що якби, щоб нічого не поламати. А зараз є именно протез для цих целей, і будемо займатися цим. Полно, ну, повноцінно жити, якби.
Географію протезної допомоги доброчинці розширюватимуть і надалі. До кінця року планують відвідати сім регіонів України, у тому числі і такі міста, як Харків, Луцьк та Львів. А стосовно символічного баскетбольного матчу, то він закінчився із рахунком два один на користь українських захисників і вкотре підтвердив, що сучасні протези – це одна із можливостей соціалізації бійців і їх повернення до повноцінного мирного життя. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.